Друзі, на щастя, світло з'явилося, є можливість е, підбити підсумки матчу Франція-Австрія. Е, відразу скажу, що ця гра закінчилася дуже неприємно травмою одного з найкращих гравців світу Кіліана Мбаппе, скоріш за все, там перелом носа, і чи зможе він продовжити участь в цьому турнірі, велике питання. Сам Мбаппе, до речі, створив єдиний гол в цьому матчі, коли змістився на правий фланг, подав, а там Вебер невдало зіграв і переправив м'яч у власні ворота. І це, ви знаєте, біда для австрійців, тому що якби не цей прикрий автогол, то невідомо ще чим би це все закінчилося, тому що французи не продемонстрували тієї гри, яка робить їх главними фаворитами турніру. Натомість австрійці були компактними, злагодженими, цікавими, небезпечними, але їм не пощастило.